Протез, що реагує на імпульс від м'яза, піднімає до семи кілограмів, сам важить вісімсот-дев'ятсот грамів. Високотехнологічну українську розробку презентували і в Ужгороді. Такий біонічний протез може абсолютно безкоштовно отримати будь-який громадянин нашої країни.
Протез починає працювати від скорочення або навіть нервового імпульсу, який йде від нерва до м'яза. Виконує завдяки цьому такі рухи, ну, які раніше виконувала там здорова рука. Це українські біонічні протези. Причому українські в даному випадку це не просто назва, це українська розробка, це українське виробництво, ну і е, в подальшому підтримка українців, яким це потрібно.
Інноваційний біонічний протез виник як відповідь на потребу в якісному протезуванні військових, призначений для ампутації нижче ліктя.
Система датчиків, яка знаходиться в куксоприймачі, який називається сокет, реагує на скорочення м'яза. Далі цей імпульс передається на моторчики, які знаходяться в цій функціональній частині, їх є п'ять. Далі робота цього моторчика викликає рух тягового механізму, який виконує ту чи іншу там функцію. Що це за функція, як вона буде викладена, е, знаходиться на встроєному чіпі з елементами штучного інтелекту. Ну і все це рухається, а вже ж завдяки батареї, яка знаходиться знов-таки в цій функціональній частині і може працювати два дні там поспіль без додаткового зарядження.
Протез виготовляють швидко, упродовж трьох-чотирьох тижнів, і обслуговують його теж в Україні за кілька днів.
Кожен такий протез, він зроблений під окрему людину, тому що, ну, починаючи від того, як зберіглася там залишок руки, як сформована кукса, наскільки вона була уражена, які м'язи лишились. Далі, ну, всі ми різні, і а вже ж руки теж у всіх різні. Тому частина, яка буде кріпити протез до тіла, називається сокет, і вона різна у всіх. Далі, в залежності від того, що там, наскільки довга кукса, функціональна частина відрізняється. Ну і навіть на етапі формування кисті, вони теж у всіх різні, сканується попередньо здорова рука і виробляється протез відповідно до здорової руки. Тобто все це абсолютно унікальна річ, від однієї людини до іншої це не підійде.
Такий протез вирізняється з-поміж інших видів протезів. Чим саме, теж пояснює пан Олександр.
Самі прості називаються косметичні, ну просто щоб було видно, що це там за рука. Наступний крок колись там були так звані там тягові або механічні. Тобто пальці або якісь елементи протеза реагують на фізичний рух.
Там, іншими частинами тіла, до прикладу, рух плеча може викликати там певні рухи функціональної частини кисті. Ну і ось самі високі, принаймні на сьогоднішній день, технології, це коли нервове, нервовий імпульс або скорочення м'язу дає поштовх для руху рухомими частинами, перепрошую, ось там кисті пальцями.
Компанія вже випробувала такі протези.
Пацієнти, які користуються на сьогоднішній день протезами, які виробила компанія ю ей Bionics, ми маємо багато позитивних відгуків не просто зі звичайного побутового життя. Взяти там чашку кави, там, відкрити двері, утримати там кредитку в руках. Частина наших пацієнтів доволі активно працюють. До прикладу, є пацієнт, який працює на, на меблевій фабриці. Ось він протезом утримує, до прикладу, рулетку, або використовує його навіть як там зручний тримач для планшету, для робочого. Там інший, в нас є там відповідне відео і фідбек, він утримає протезом е, паяльник, іншою рукою робить там якісь там інші потрібні там на виробництві речі.
В Ужгороді на презентацію біонічного протеза зібралися ті, хто працює в напрямку реабілітації, а також ветерани, представники різних компаній.
Ми спільно з реабілітаційним центром в Ужгороді і компанією ю ей Bionics, це компанія біопротези, вирішили зробити ознайомчий захід для центру реабілітації для військових, який спрямований на доступність біопротезів українського виробництва. Доносимо, що біопротези – це є доступна річ, це є унікальна річ, яка допомагає відновитися і йти жити повноцінним життям.
Зустріч тривала в спортивно-реабілітаційному центрі для людей з інвалідністю та ветеранів війни. Ті, хто хоче отримати біонічний протез, можуть звернутися й до цього центру.
І ми будемо проводити повний супровід від самого звернення до встановлення протезу, а також після протезійної реабілітації. На жаль, в останній час в зв'язку з війною це ну, дуже актуально. І звертаються в центр саме за біонічним протезом було не одне звернення. Тому ми почали шукати, працювати в цьому напрямку для того, щоб знайти надійних партнерів.
У центрі постійно вдосконалюються, каже директор. Лише за лютий у центрі було зафіксовано сімсот сімдесят чотири візити. Реабілітаційна частина практично готова, але ще вдосталь роботи зі спортивною. Зокрема, поки збирають ще половину суми на покриття для спортивного залу. А співпраця з виробниками протезів – важлива складова діяльності центру сьогодні.
У нас гарна комплектація в кабінеті ерготерапевта для, якраз для мілкої моторики рук розробки, є обладнання для фізичної терапії, а також обладнання для фізіотерапії. І на сьогодні ми будемо співпрацювати з компанією Albionics про встановлення Протезу верхніх кінцівок, біонічних протезів. Це унікально, унікально для Ужгорода і навіть для Закарпатської області. Я думаю, тепер ми зможемо предоставляти найбільш широкий спектр наших послуг. У нас абсолютно комплексна реабілітація.
Інновацію оцінили реабілітологи.
Сучасні часи покажуть, що саме система, яка забезпечує відновленню військових, потребує уваги. І особисто від себе хочу сказати, що я дуже приємно вражений, що українська система так розвивається. І то, що нам показали сьогодні повністю український засіб, це не може не радувати.
Зібралися й ті, кому тема протезування відома з власного досвіду.
Я, я дотичний до цього, тому що в мене ампутація ноги, і все, що зв'язано з ампутацією, мені цікаво. Ось, і для себе шукаю якісь виходи, там, апгрейди, <laughs> скажімо так. Ось, а це, ну, напряму зв'язано, тому мені цікаво, чи, наприклад, компанія ю ей Bionics буде розробляти ножні протези. Ось, і тому таке знайомство, скажімо.
Протезування компанія Albionix зробила абсолютно безкоштовним для всіх, хто цього потребує. Протезування забезпечується Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю. Військові отримують такі протези першочергово.
Військовий навіть спочатку може отримати два протези: один механічний, другий біонічний. Ну і, власне, в частині біонічних протезів вони для військовослужбовців можуть бути значно дорожчими. Там покриває, держава покриває навіть самі високі, самі дорогі технології.
Такий біонічний протез найдешевший у світі, кажуть у компанії. Адже це й було одним із завдань. Вартість дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Будь-який іноземний аналог коштуватиме близько сорока тисяч доларів. Протез є прикладом того, як інновації та впровадження передових технологій здатні покращувати якість життя, тому що допомагають відчувати незалежність і самодостатність.